Студентське життя. 21 березня Верховна Рада України ухвалила рішення стосовно коледжів та технікумів. До 2019 року вони продовжуватимуть набір абітурієнтів. Наша Мар'яна Сарапій побувала в одному із запорізьких коледжів та дізналась, як ставляться студенти та викладачі до подібного закону, а також дізналась більше про роботу закладу.
Другий корпус ЗНУ. Саме тут знаходиться економіко-правничий коледж. Зараз тут йдуть заняття. Група першокурсників вивчає англійську мову.
Сьогодні у нас відбувається пара з дисципліни іноземна мова, спеціальності туризм та правознавство. Тема нашої сьогоднішньої пари – це inspiration, тобто це захоплення і нові наші враження.
Прийшла на пару і першокурсниця Софія Лебеденко. Дівчина каже, стати юристом було її дитячою мрією.
Я дуже старанно готувалася до вступу і відвідувала курси, і тому я дуже щаслива, що я навчаюся на державному замовленні на спеціальності.
Не забувають студенти коледжу й про дозвілля, організовують свята та приймають участь в заходах від університету. Наразі готуються до студентської весни.
З першого курсу я приймала участь в культурно-масових заходах, таких як День флешмоб до Дня миру, дозвольте відрекомендуватися перший курс. Зараз ми готуємося до студентської весни.
Крім дозвілля, студенти коледжів займаються й науковою діяльністю. Набирає популярність студентська конференція «Молода наука». У заході беруть участь студенти коледжів та університетів. Це надає досвід вивчення та аналізу певної теми.
В цьому році я приймав участь в молодій науці в секції філологічних дисциплін з темою становлення президента Трампа президентом в США.
У деканаті запевняють, коледж має ще багато досягнень, а з приводу нового закону кажуть, сподівалися, що Верховна Рада його підтримає, адже коледж дає можливість отримати освіту тим, хто не вступив до вишу, а також визначитися з подальшою діяльністю.
Для студента це є змога адаптуватись до вимог вищої освіти. Тобто, коли студент вже пройде першу ланку, тобто коледжі – це ступінь вищої освіти перший, потім університет – це вже наступна ланка, звісно, це адаптація і наші студенти більш підготовлені до студентського життя.
Тож ще 2 роки коледжі зможуть приймати на навчання майбутніх студентів і сподіваються, що 2019 рік не стане останнім в їх роботі. Мар'яна Сарапій, Сергій Регеда, телеканал Z.
Я рада вітати у студію Олену Грибанову, директорку економіко-правничого коледжу ЗНУ. Вітаю вас, пані Олено.
Добрий день. Добре.
Отже, як ми почули в сюжеті, з 21 березня цього року було внесені зміни до закону України про вищу освіту, що стосується рівня молодшого спеціаліста, так, здобуття освіти.
Так.
Прокоментуйте, будь ласка, ці зміни.
Хочу сказати, що це рішення Верховної Ради далось не так просто. По-перше, це вже вдруге винесено рішення на засідання Верховної Ради. В цьому дуже було велике сприяння нашого ректора Запорізького національного університету, народного депутата України Фролова Миколи Олександровича, а також голови комісії Верховної Ради Співаковського, а також ініціативної групи. Мої колеги, викладачі, працівники коледжів і технікумів, ну, тільки в Запорізькій області нас 30 навчальних закладів такого рівня, зверталися з петиціями до президента, до Верховної Ради, тому що були звернення батьків, студентів, абітурієнтів, учнів 9 класів, 8 класів. Ми в країні могли втратити цей рівень навчання. Закон про вищу освіту встановив 16-й рік останній. Після цього ми повинні були визначитись, ми готуємо молодших бакалаврів або інші рівні. Склалося, як склалося. На сьогодні правовий статус коледжів встановлено. Ми будемо продовжувати працювати і до 2019 року включно коледжі спокійно, в правовому полі визначаться обирати рівень академічний, так як ми ж кажемо про європейський рівень освіти. В Європі вищі навчальні заклади готують вищий рівень, який називається класично-академічний сектор, це бакалаврат, трирічне навчання в бакалавраті, або вища професійна освіта. Якраз коледжі надають змогу практико-орієнтованої освіти. І ми визначимося, в якому полі правовому будуть працювати навчальні заклади, а також держава, завдяки тому, що ми проходимо ліцензування, акредитацію, визначить, які коледжі слід закрити, можливо, якщо їх матеріальна база, кадровий склад не відповідає тому рівню. Тому я хочу, користуючись нагодою, що сьогодні ваш телеканал обрав таку важливу тему для тисяч дітей і батьків, звернутися до своїх колег, подякувати за ту активність, яку ми проявили під час підписання петицій. Більше 30 тисяч осіб підписали цю петицію. А також сказати батькам, абітурієнтам цього року і наступних років, що прийом на базі 9 класів з базовою освітою буде здійснювати.
З огляду на ці зміни у законодавстві, як ви будете заохочувати абітурієнтів вступати до коледжів, якщо є ризик того, що 19-й рік стане останнім?
Безумовно, вирішення першочергових завдань Сьогодні для нас дуже актуально. Ми повинні відповідати вимогам держави. Ми повинні відповідати вимогам сьогодення. Інакше неможливо подальше існування. Що я маю на увазі? Перше, це модернізація освіти. Поняття, яке вже дуже багато про нього говорять. Але в чому воно полягає? Насамперед, це оновлення змісту, це розгляд програм. Не треба надавати студентам непотрібну або застарілу інформацію. Ми намагаємось максимально вдосконалити матеріальну базу. Сьогодні без сучасних інноваційних засобів, без використання проекторів, мультимедійної апаратури неможливо проведення занять. І наш коледж, економіко-правничий коледж, як ви вже бачили, ми базуємося в Запорізькому національному університеті, на площах університету. Наші можливості, ми маємо багато переваг, тому що є бібліотека наукова, є 4 комп'ютерні класи, які за останні 4 роки відкриті. Назвіть мені, де ще є така матеріальна база, що дозволяє не тільки уроки інформатики, будь-які заняття проводити із застосуванням інноваційних технологій. Тому це задача, це питання на майбутнє. Також питання кадрів. Я хочу сказати, що у нас є така можливість, у нас є найкращі кадри, випускники університету. Середній вік викладачів економіко-правничого коледжу 34 роки. Мені дуже приємно <laughs> працювати. І в подальшому це досить кваліфіковані кадри, тому що у нас працюють кандидати наук, у нас навіть 2 професора в коледжі працюють, так, за сумісництвом, це викладачі університету, але вони заходять в аудиторії як першого, так і старших курсів. Без такої системи наше можливе майбутнє неможливо. Тому
А що ви можете сказати з приводу того, що от у нас у Запорізькій області близько 30 навчальних закладів першого-другого рівня акредитації? Чим ваш виш відрізняється від цих всіх інших, вигідно відрізняється, скажімо так?
я скажу за наш навчальний заклад. Дійсно, 30 навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, як нас називають, це коледжі, технікуми. По-перше, розташовані на всій території дуже вигідно, тому що дитині не треба далеко їхати, вона з будь-якого села, з будь-якого містечка може обрати той навчальний заклад, який їй до вподоби.
Ми в цьому плані знаходимося у нас є великі плюси, насамперед тому, що є гуртожиток. І до нас приїжджають діти з різних областей. І ми надаємо можливість навчатись за державним замовленням, тобто є конкурс на спеціальності, які популярні, престижні. От правознавство ви сьогодні чули, туризм. Сьогодні дуже користується попитом інженерія програмного забезпечення, майбутні програмісти. На ці спеціальності досить суттєвий конкурс, але є можливість вступити за державним замовленням і навчатися, отримувати освіту. Кадри, як я вже сказала, і матеріальна база. Особливість коледжів в тому, що багато практичних годин практичного навчання, практик навчальна, технологічна, переддипломна. Це дає змогу досить молодій людині. До нас вступають 15-16 років, закінчують максимум 19 років. І за цей час молода людина отримує можливість не тільки теоретичних знань, а вже практично опробірувати, да, свій майбутній досвід. Тому я впевнена, що ця система має право на життя. І обирати коледжі можуть різного рівня економічного достатка люди, розумієте? У нас не такі високі ціни, якщо дитина вступає на контракт, то також можна вчитись. За часом не такий, за продовження, тривалість навчання 3 роки на базі 9 класів, є 4 роки, але це досить за короткий час отримує перший рівень вищої освіти.
Тривалий, так, процес. Угу.
Ну а подальше, в чому наші переваги коледжу, наші випускники продовжують навчання в Запорізькому національному університеті на відповідних факультетах. Вони готові до навчання в вищій школі, вони адаптовані до вимог вищої школи. Тому я впевнена, що є такі переваги.
Підготовка молодших спеціалістів у коледжі відбувається за будь-якої погоди, але з приходом весни мотивації студентів до навчання залишається не дуже багато. Втім, досвідчені викладачі вишу знають, як їх заохотити. Про це поговоримо далі, а поки що традиційний прогноз погоди від місцевих синоптиків. Повертаємось у студію «Акцентів», де, нагадую, спілкуємося з Оленою Грибановою, директоркою економіко-правничого коледжу ЗНУ. Пані Олено, ви вже трохи торкнулися цього питання, але хочу уточнити, які можливості мають випускники економіко-правничого коледжу після його завершення, власне кажучи. Це лише вступ до ЗНУ? Чи, можливо, вони вже можуть працювати?
Безумовно, отримуючи диплом молодшого спеціаліста, тобто завершивши навчання на першому рівні вищої освіти, випускник має можливість продовжити навчання як на денному відділенні, тобто за денною формою навчання, так і заочно.
І якщо про наших випускників говорить, а коледж досить молодий, ми відкрилися у 2008 році. У нас всього 1000 випускників за ці роки. То в відсотках 20% продовжують, вірніше, йдуть працювати, а 80%, навіть іноді більше, продовжують навчання на денному відділенні в університеті. Чому? По-перше, сьогодні якість знань дуже важлива. Сьогодні можливість отримати якісну освіту ставиться першочерговим завданням, і студенти це розуміють. Але ті, хто не можуть вчитись з будь-яких причин або не хочуть, вони можуть з дипломом коледжа продовжувати і як навчатися на заочному відділенні, отримувати повну вищу освіту, так і працювати за відповідними спеціальностями.
Пані Олено, так, от скоро буде вже розпочалася вступна кампанія, скажімо так. Як ви, як досвідчений педагог, порекомендуєте готуватись до того, щоб вступити до економіко-правничого коледжу? Що треба знати абітурієнтам?
Ну, і завжди побажання успішного завершення навчання в школі, тому що 9 клас – це державна підсумкова атестація, це екзамени, які хвилювання батьків також підтримка повинна бути у дітей. Щоб вступити до коледжу, можна подати документи під час вступу, тобто це буде в липні 2017 року, а можливо прийти на курси, які у нас будуть працювати в червні після закінчення шкільних екзаменів державної підсумкової атестації. І за цей місяць адаптуватися, з'ясувати, які вимоги. Наші викладачі допоможуть сконцентрувати знання. За місяць не можна отримати повний обсяг знань, але акценти указати це ми можемо. Тому бажаю успішного завершення навчального року і чекаємо у нас для продовження навчання, тому що ми видаємо і атестат, надаємо можливість отримання повної середньої освіти, і в подальшому диплома молодшого спеціаліста.
Ну і наостанок розкажіть, як абітурієнти можуть дізнатись більше інформації про ваш коледж, де її шукати?
Ми є абсолютно у всіх збірках, ми є на сайтах, є інформація, у нас є сайт коледжу, можна ввести просто економіко-правничий коледж. І 2 квітня, тобто у неділю, я запрошую всіх бажаючих, батьків, абітурієнтів о 10-й годині у навчальний корпус номер 2 Запорізького національного університету, де у нас буде свято, ми будемо чекати наших абітурієнтів, розповідати про умови навчання в коледжі.
Дякую вам, пані Олена, успіхів вам, дякую, що знайшли час для нас.
На все добре. Дякую.
Тим часом акценти тривають, і згодом у цій студії ми чекаємо на Юрія Кота, голову журі міжнародного конкурсу дитячої та юнацької виконавчої майстерності «Акорди Хортиці». Він розповість, як тривають конкурсні тури. Як благодійний фонд «Карітас» наразі допомагає бійцям АТО, знає волонтерка Наталія Петрунів. І в останньому блоці дізнаємось, як місцеві активісти допомагають птахам. В гості до нас завітає Сергій Козодавов, президент Запорізького молодіжного товариства вивчення і охорони птахів. А чим відзначились запорізькі спортсмени на місцевих та міжнародних аренах, дізнаємось за кілька секунд з випуску спортивних новин. Не перемикайте.